Центр розвитку дитини «Казка» презентує Школа цікавих дослідів. Досліди зі світлом. Сонячний зайчик, кольори світлового променя, світло і тінь. Привіт, малята! З вами сьогодні я, Алочка Пізнавалочка, та моя школа цікавих дослідів. Як ви гадаєте, а чому я сьогодні вдягла ось ці захисні окуляри? Мені личить? Від чого вони можуть мене захистити? Так, я вдягла їх тому, що у нас сьогодні незвичайний гість. Ой, здається, він уже тут. Зустрічайте!
Сонечко в небі вже рано зійшло, сонечко в небі дарує тепло. Сонячний зайчик — це сонячний світ, сонечко сяє тобі й мені. Сонячний зайчик забіг у віконце, це мій маленький промінчик сонця. Сонячний зайчик, зостанься зі мною, заховаю тебе у долонях. Сонячний промінь.
Ви вже здогадалися, хто до нас завітав? Це веселий і грайливий сонячний зайчик. Ой!
Привіт! Я сонячний зайчик. Мене звать Аліса. Давайте знайомити. Я з'являюсь тоді, коли сонячний промінчик відбивається від чого блискучого. Зі мною весело грати.
Дослід перший. Сонячний зайчик. Пропоную вам створити свого сонячного зайчика. Візьміть будь-який блискучий предмет, наприклад, ось такий. Найкраще підійде люстерко. Направте люстерко на видимий промінь світла. І вуаля! Зустрічайте сонячного зайчика! Його можна не тільки пускати, а ще й ловити. Тож гайда на полювання за сонячними зайчиками.
Гайда гратися! Привіт, привіт! Ой, я Так набігалась. Зараз ви в басейні освіжитесь.
Почекай, неодмінно скупаєшся, але трішки пізніше. Давай спочатку запитаємо у малят, якого кольору сонячний промінчик. Як ви гадаєте? А ось і не жовтого, і не білого.
Зараз ми розкриємо вам одну таємницю.
Тож приготуйтеся до наступного досліду. Для нього нам знадобиться ємність з водою і люстерко. Якщо дослід проводити вдома у темній кімнаті, потрібно взяти ліхтарик.
Дослід другий. Кольори світлового променя.
Нам здається, що видимий промінь світла білого кольору, але насправді це не так. Він складається із 7 різних кольорів. Щоб їх побачити, проведемо дослід. Поставте на сонці ємність з водою та опустіть у неї люстерко так, щоб воно повністю занурилося у воду. І ось навпроти ми можемо спостерігати, як світловий промінь розділився на 7 різних кольорів. На що вони схожі?
Звичайно ж, на веселку! Саме так і з'являється веселка. У природі сонячні промені проходять крізь краплини води під певним кутом. Хоч сонячне світло і здається білим, воно насправді складається із багатьох різних кольорів. Коли сонячні промені проходять крізь краплі води, вони ламаються, відбиваються від води і розділяються на 7 кольорів. І в небі з'являється чарівна веселка.
Кольоровий спектр має не тільки сонячний промінь, а й світловий, тому цей дослід можна провести й вдома у темній кімнаті за допомогою ліхтарика. Рухайте ліхтариком, щоб веселка була більш чіткою. Та така краса не може зникнути безслідно. Тож обведемо ці кольори олівцями і намалюємо яскравий пейзаж.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Малята, спробуйте і ви провести цей дослід та намалювати свій пейзаж. Чекаємо на ваші шедеври у коментарях. Уже і сонечко сідає. Але не сумуйте, малята, наш гість нікуди не зникне. Адже люди придумали багато штучних джерел світла. Це, наприклад, свічка або ліхтарик, люстра або настольна лампа, навіть монітор телевізора, ноутбука і телефона випромінює світло. А сьогодні нам допоможе звичайний ліхтарик.
Тоді я, мабуть, не буду сонячним зайчиком, а буду світловим зайчиком або ліхтарним зайчиком. Друзі, а ви як гадаєте? Придумайте мені нове ім'я, так і напишіть його в коментарях.
Настав вечір. Саме час для вечірньої казочки. Але наостанок проведемо іще один дослід. Вимкніть світло та візьміть ліхтарик. Дослід третій. Світло і тінь. Як ви гадаєте, чому темна стіна раптом стала білою? Так, бо на неї впав промінь світла. А що станеться, якщо промінь натрапить на перешкоду? Звичайно, на ній з'явиться тінь, адже тінь утворюється тоді, коли щось стає на перешкоді джерела світла. Саме тому тінь приймає форму предмета або особи, що стає на перешкоді світлових променів. Це цікаве явище можна не просто спостерігати, з ним можна пограти. Виріжте із картону силуети казкових героїв та пограйте у тіньовий театр. Ось так.
Привіт, я зайчик-посміхайчик.
А я їжачок-добрячок.
Давай потанцюємо.
Jamendo.com.
Якщо не хочете вирізати, гратися своїми ручками. Ось так.
Є навіть справжні театри тіней, де актори за допомогою рук, утворюючи тінь, показують дивовижні вистави. Пропонуємо вам переглянути частинку такої вистави. Тінь з'являється і вдень, коли сонячні промені натрапляють на перешкоди. За допомогою тіней можна навіть малювати. Ось так. Малята, спробуйте і ви створити свої тіньові малюнки та надсилайте нам їх у коментарях. У нас вийшло ось так. Здається, наш маленький зайчик стомився. І не дивно, адже сьогодні було стільки цікавих пригод. Добраніч тобі, сонячний зайчику.
Ось і настав час прощатися. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть нам, будь ласка, що вам сподобалося найбільше. Чекаємо з нетерпінням на ваші відгуки та малюнки. З вами була я, Алочка Пізнавалочка, та моя школа цікавих дослідів. Па-па!